Вітаємось на каналі Правильне Електроживлення. Сьогодні в нас на огляді джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою лінійно-інтерактивного типу від торгової марки AXIOMA. Модель AXEN I A вісімсот потужністю п'ятсот ват. Виробник має дві моделі з різною потужністю на триста та п'ятсот ват, які працюють з дванадцятивольтовими акумуляторами. Дане джерело безперебійного живлення призначено для створення систем ґрунтовного електроживлення квартир та приватних будинків з доповненням функцій автономного живлення. Дане Д Б Ж поєднує в собі інвертор, зарядний пристрій та стабілізатор напруги. Джерело безперебійного живлення підключається до мережі напругою двісті двадцять вольт і до зовнішньої акумуляторної батареї напругою дванадцять вольт. Рекомендовано використовувати батарею місткістю від сімдесяти п'яти до ста двадцяти ампер годин. Перед першим використанням необхідно повністю зарядити акумулятор. Для цього необхідно підключити Д Б Ж без навантаження до електромережі. Можна виділити кілька основних характеристик. Форма вихідної напруги правильна синусоїда. Вихідна потужність п'ятсот ват. Діапазон вхідної напруги сто сорок — двісті сімдесят п'ять вольт. Діапазон вхідної частоти сорок п'ять — шістдесят п'ять герц. Швидкість переключення між акумулятором та мережею від чотирьох до шести мілісекунд. Зарядний струм до п'ятнадцяти ампер. Напруга акумулятора дванадцять вольт. К К Д в режимі інвертора більше вісімдесят відсотків. Дисплей, який розміщений на лицевій панелі, відображає дані про роботу пристрою, зокрема вхідну та вихідну напругу, частоту, ступінь заряду батареї, величину навантаження, а також сигналізує про виникнення перевантаження. Також на передній панелі розміщена кнопка включення та виключення пристрою та вимикач вхідної мережі. Звукова сигналізація сповіщає користувача про низький рівень акумулятора або збій мережі електроживлення. На задній частині розміщені дві євророзетки з виходом двісті двадцять вольт, термозапобіжник та перемикач пріоритету роботи, мережа або акумулятор. Вбудований стабілізатор напруги коригує напругу на виході. Якщо напруга на вході переходить нижню межу стабілізації, це менше ста сорока вольт, блок безперебійного живлення самостійно переходить на живлення від батареї. Також автоматично здійснюється зворотній процес. Стабілізація вихідної напруги відбувається в діапазоні сто дев'яносто — двісті сорок п'ять вольт. Власне споживання пристрою становить близько один і два ампера. Д Б Ж оснащений комплексною системою захисту, яка запобігає пошкодженню пристрою внаслідок короткого замикання, падіння вхідної напруги, перевантаження по струму. Також пристрій вимкнеться, коли заряд акумулятора впаде нижче критичного рівня, це нижче десять з половиною вольт. При цьому пристрій автоматично відновить свій попередній стан роботи при відновленні електромережі.
Коли напруга на акумуляторі досягне рівня тринадцять і вісім вольт, Д Б Ж припиняє заряд. Пристрій витримує короткочасні перевантаження від номіналу за до ста п'ятдесяти відсотків від номінальної потужності протягом трьох секунд та до ста тридцяти відсотків протягом тридцяти секунд. Включення та виключення Д Б Ж здійснюється з кнопки на передній панелі. Для цього кнопку необхідно натиснути і утримувати протягом трьох секунд. При короткочасному натисканні, якщо є вхідна мережа, вимикається вихід інвертора, але заряд акумулятора при цьому продовжується. Даний пристрій може використовуватись для твердопаливних та газових котлів всіх типів, телекомунікаційний зв'язок та інтернет, циркуляційні насоси та насоси опалення, телеаудіоапаратура, домашні комп'ютери. Особливості даного Д Б Ж – це можливість роботи без акумулятора як стабілізатор напруги, багаторівнева система захисту від перевантаження і короткого замикання, наявність наскрізного нуля, що актуальна для газових котлів, висока короткочасна перевантажувальна здатність інвертора. У поєднанні з літій-залізофосфатними акумуляторами дане Д Б Ж є чудовим рішенням для забезпечення автономного живлення вашого обладнання на довготривалий час. З питань консультацій чи придбання джерел безперебійного живлення та акумуляторів звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення».